Друзі, вітаємо вас у ефірі «Голосу Америки» українською. Починаємо наш щоденний брифінг. 30 хвилин будемо говорити про найактуальніші, найважливіші речі, що стосуються Сполучених Штатів, України, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Ютубі або у Фейсбуці, можете в коментарях поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, де ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо знати, де є наша аудиторія.
Сьогодні, друзі, ми сфокусуємося на двох основних темах. Спочатку поговоримо про те, що сьогодні відбувається в Нью-Йорку. Знаємо, що сьогодні Трампу висувають звинувачення. Суд Нью-Йорка, Трамп, він вже прибув до цього міста і очікуємо, власне, розвиток подій там. В другій частині програми поговоримо про офіційне приєднання Фінляндії до НАТО. Будемо також мати пряме включення із Брюсселя. Думаю, спочатку почнемо все-таки із Нью-Йорка. Що ми знаємо сьогодні? Дійсно, як стало відомо минулого тижня, велике журі Нью-Йорка висунуло звинувачення Дональду Трампу. Як повідомляє американська преса, воно стосується можливих виплат порнозірці Стормі Деніелс за начебто її мовчання перед виборами 2016 року. Трамп заперечує те, що він винен, що він порушив закон. Але, думаю, зараз можемо детальніше розпитати, що сьогодні саме відбувається в Нью-Йорку, чому сьогоднішній день такий важливий. Ірини Соломко, яка працює зараз під судом. Ірино, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до нашого ефіру.
Вітаю.
Розкажи для глядачів наших, що, власне, зараз відбувається під будівлею суду. Бачу, що доволі голосно зараз і багато поліції позаду тебе також.
Так, насправді, напевно, ще годину тому була ситуація більш спокійніша, тому що в основному тут були журналісти та поліція, але з кожним, напевно, 10-15 хвилин ситуація починає розвиватися. А позаду мною ви можете побачити невеличкий такий парк, де, по суті, прихильники та опоненти Дональда Трампа зараз збираються. Тобто цей парк, він поділений навпіл, між ними така навіть буферна зона. І, відповідно, вони мають різні входи, і таким чином поліція намагається не допустити провокації, тому що, в принципі, вчора ще і мер Нью-Йорка, і поліція говорила, що вони очікують, що це буде гарячий день, і насправді жарко тут на вулиці зараз, але не тільки питання в погоді. Є побоювання, що, можливо, буде провокації. Буквально перед включенням, на жаль, не мала змогу бігти, тому що чекала на включення, але бачила, що з з табору прихильників Дональда Трампа. Поліція виводила когось, і була певна така заворушка там. Тому ситуація продовжує так розвиватися і ставати більш такою гарячою. Що стосується того, що зараз відбувається, так, тобто, в принципі, наразі люди збираються і вони очікують, звичайно, прибуття Дональда Трампа до суду. Очікується, що засідання розпочнеться о 2:15. Незрозуміло, тобто, тому що процесуально також в нього мають взяти відбитки пальців, мають бути зроблена фотографія, тобто він, по суті, має пройти всі ті процедури обов'язкові, які проходять будь-які громадяни та Сполучених Штатів, коли вони потрапляють в таку ситуацію. Тому не зрозуміло, чи в 15 почнеться вже засідання безпосередньо з висуненням звинувачень, чи це почнеться процедура, тобто всі ті речі, про які я щойно сказала, але очікується, що Дональд Трамп прибуде десь сюди приблизно 1:00, 1:30. Зрозуміло, не повідомляють деталі, не зрозуміло, з якого входу він буде заходити, тому що от поза мною, позаду мене теж вулиця головна, яка зараз, в принципі, по ній їдуть автомобілі, але говорила поліція, що як ближче до часу, коли буде, відповідно, пробувати Трамп, вона буде повністю перекрита. Тому намагаються тримати в секреті дуже багато деталей через безпекові заходи.
Ірино, ти трошки почала про це говорити. Що конкретно ми очікуємо сьогодні у залі суду і у чому звинувачують колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа?
Так, як сказав Остап, було засідання великого журі, які, в принципі, тобто його рішення на сьогодні не є відкрито для преси, там, для відповідно громадськості, і якраз всі очікують, що сьогодні, після цього засідання, стане зрозуміло, в чому конкретно колишній Дональд Трамп, колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп буде обвинувачений. Після цього також очікується в 3:30 за Нью-Йорком, це 10:30 за Києвом, прес-конференція прокурора, який після цього суду буде вже свою позицію для громадськості відповідно доносити. Тому за попередньою інформацією мова йде про те, що йому буде пред'явлено, тобто обвинувачення в 30 різних кримінальних злочинах. І відповідно адвокати теж вже сказали, що під час цього засідання Трамп скаже, що він не винний, тобто він не збирається, ну, тобто він збирається говорити, що він не винний, не захищати себе. Тому він вже сказав, що після цього засідання він повертається у Флориду, тобто немає очікування, що він буде там заарештований, наприклад, тому що за певною інформацією, якщо, ну, тобто розвиток подій далі може бути різний, якщо вони доведуть, що це було просто адміністративне правопорушення, то мова буде йти про штраф. Якщо все ж таки буде доведено більш важкі такі злочини, тоді мова буде йти про ув'язнення, і мова може йти навіть там до 4 років, хоча експерти, звичайно, говорять, що це дуже мало ймовірно, щоб колишній президент Сполучених Штатів потрапив за грати.
Дійсно важливо, думаю, пояснити глядачам також, що зараз те, що відбувається сьогодні, Трампу пред'являть обвинувачення, але це не означає, що його визнають винним. Попереду ще довгий процес розгляду цієї судової справи. Вочевидь, юридична команда колишнього президента Сполучених Штатів буде працювати і доводити, що він не порушував закону. Про це ми вже чули від американського президента. Ірино, як це може вплинути на передвиборчу кампанію? Ми знаємо, що Дональд Трамп, він оголосив, що буде балотуватися в президенти у 2024 році. Чи може це кримінальне обвинувачення зашкодити йому балотуватися і стати повноцінним кандидатом? Що про це пише американська преса, говорять експерти?
Так, звичайно, це зашкодить йому, але я хотіла сказати про настрій людей, напевно, навіть більше, тому що якраз спілкувалася я із прихильниками, із тими, хто не підтримує Дональда Трампа, так якраз прихильники говорять про те, що ось це така, скажімо так, захід та опонентів Дональда Трампа, тому що він був лідер відповідно в опитуваннях, і всі очікували, що саме він буде кандидатом від республіканської партії на перегонах передвиборчих, а це, відповідно, несправедливо. Зараз таким чином намагаються його від цих перегон вибити. Да? Тобто це така думка його прихильників. В той же час, звичайно, люди по іншу сторону барикад, вони говорять про те, що це абсолютно справедливо, що не має бути жодного імунітету, незалежно від того, чи це колишній президент, чи діючий президент, він має понести, ну, тобто кримінальну відповідальність за ті дії, якщо він це справді зробив. Тому, в принципі, але знову ж таки, якщо говорити про прихильників Дональда Трампа, то на них це не впливає, тобто вони кажуть, ми його як підтримували, ми так і будемо його підтримувати, особливо такі затяті його прихильники, бо вони прийшли, наприклад, в кепках там Make America Great Again з американськими прапорами, тобто видно, що на цих людей, в принципі, нічого не вплине на їхню підтримку Дональда Трампа.
Ірина, за твоїми відчуттями, кого більше зараз у натовпі? Прихильників Дональда Трампа чи противників? Тому що ми знаємо, що Дональд Трамп закликав своїх прихильників прийти і протестувати, але Нью-Йорк досить ліберальне місто і, в принципі, була причина, чому Дональд Трамп поїхав звідти до Флориди. За твоїми відчуттями, кого більше зараз?
Ти знаєш, більше, не тільки за моїми відчуттями, об'єктивно, більше все ж таки прихильників Дональда Трампа, їх справді багато, хоча, я кажу ще, от, напевно, там в 9 годині зранку взагалі більше було журналістів, тобто їх тут стільки, просто неймовірна кількість, і кожного разу, коли якийсь прихильник Дональда Трампа підходив, одразу до нього підбігали і його запитували, тому що на початку було мало і тих, і тих. Зараз, справді, прихильників Дональда Трампа більше, більш того, вони більш такі яскраві, я кажу, вони носять американські прапори, в них така кепка, да, в них, наприклад, я вже бачила людину, яка підтримує, наприклад, там поліцію, та, тому що ми знаємо, це йде ще від цього руху Black Lives Matter, тобто ще й Blue Lives Matter, тобто так звані, ну, тобто поліцейські житті важливі. Тому вони дуже такі, їх дуже легко можна побачити, ну, тобто верифікувати в натовпі, я маю на увазі прихильників Дональда Трампа. Але якщо говорити про опонентів, тобто там є і жінки, є і чоловіки так само по іншу цю сторону барикад, але їх не так багато. І насправді, якщо подивитися, от якщо прихильників Дональда Трампа стає більше, то в принципі опонентів майже кількість не змінилася. Тобто я думаю, що ті, хто хотіли прийти, вони вже прийшли. Тут ще побачимо, ще кілька годин до початку засідання, тому будемо слідкувати за ситуацією.
Абсолютно так виглядає, що доволі гаряче сьогодні в Нью-Йорку. Ірино, дякуємо тобі за твою роботу. Обов'язково ще поговоримо в програмі «Час тайм» о 22 годині про це. Тому стежте за нашими соціальними мережами. Як тільки також будуть новини в справі Дональда Трампа, будемо повідомляти вас там. Юлю, бачу, є запитання від глядача нашого Amazing Johnny, питає, чи немає звинувачення щодо Дональда Трампа в інших речах. Дійсно, ця справа, про яку ми щойно говорили, це лише одна з справ. Зараз триває розслідування по інших речах проти Дональда Трампа також, в тому числі щодо справи у підбурюванні до штурму Капітолію, в справі щодо його розслідування щодо зберігання засекречених документів, і також в справі, яка стосується американських виборів 2020 року в штаті Джорджія, начебто також, коли Дональд Трамп мав розмови із представниками цього штату, щоб якось повпливати на ці вибори. Це все розслідування тривають, остаточного, зрозуміло, рішення тут немає, тому але важливо розуміти так, що ця справа, яка розглядається сьогодні, це лише одна із справ проти колишнього американського президента. Однак так виглядає поки що найгучніше, принаймні бачимо з того, що відбувається сьогодні в Нью-Йорку.
І говорять професори права, аналітики про те, що насправді те, що відбувається зараз, є безпрецедентним, тому що не було ще в історії Сполучених Штатів, щоб висували, доходила до суду справа, якісь обвинувачення, кримінальне переслідування колишнього президента Сполучених Штатів. І тому це дійсно дуже вагомий момент в історії, але також він додає дуже багато непевностей з точки зору закону, тому що, знову ж таки, це перший випадок такий, і тому це все така сіра зона в багатьох випадках. Що говорять професори права, зокрема, з якими спілкувався «Голос Америки», про те, що цей момент дуже важливий, тому що він показує, що у Сполучених Штатах ніхто не є понад законом, навіть якщо це колишній президент Сполучених Штатів. Власне, давайте послухаємо Пола Шифа Бермана, це професор права університету Джорджа Вашингтона, як він оцінює важливість цього моменту і чому він вважає, що це не є жодним чином переслідування колишньої адміністрації президента Сполучених Штатів чинної адміністрації. Давайте подивимося.
A very important point of our constitutional system is that presidents are not kings.
Дуже важливий момент в нашій конституційній системі – це те, що президенти не королі.
The law is king.
Закон – це король.
So the idea is that the president must be under the law.
Ідея в тому, що президент має підпорядковуватися закону, і в цьому випадку ми маємо кримінальне переслідування, обвинувальний висновок, який винесло велике журі.
And in this case, you have a criminal prosecution, an indictment that is issued by a grand jury.
І це журі – це просто звичайні громадяни, які дійшли висновку, що є достатньо доказів, що колишній президент дійсно порушив закон.
The grand jury is just normal citizens making a decision that there's Enough evidence that the former president actually committed a violation of law.
І якщо ми віримо, що президент не понад законом, це саме те, що має відбуватися. З іншого боку, завжди є занепокоєння, що нова президентська адміністрація, яка отримає владу, буде переслідувати попередню адміністрацію, і цьому не буде кінця і краю, і це може дестабілізувати країну.
And if we believe that the president is not above the law, then that is precisely what should happen. On the other hand, there's always the concern that a new administration coming into power will prosecute the former administration, and there's no end to that.
Але в чинному випадку це не адміністрація, яка порушує справу проти попередньої адміністрації. Це штат Нью-Йорк, що є абсолютно іншим суб'єктом, який веде справу, і велике журі – прості громадяни, а не прокурор, який вирішує передати справу до суду.
And that obviously destabilizes the country.
Ось така думка правника, його коментар щодо цієї справи, щодо обвинувачень проти екс-президента Дональда Трампа. Юлі, є запитання від нашого глядача Віталій Ярема на Ютубі питає. Пише він, що в Трампа є пожиттєва охорона, якщо його судять до тюремного ув'язнення, то чи буде при ньому охорона? Віталію, думаю, поки що зарано трохи забігати, яким буде вирок, справа триватиме ще довго. Однак дійсно про охорону це цікавий аспект, тому що сьогодні ми знаємо, Дональд Трамп, він прибув до Нью-Йорка, і з ним також є представники секретної служби Сполучених Штатів, яка, власне, і забезпечує охорону і чинних президентів, в тому числі і колишніх президентів, і секретна служба, яка є з Дональдом Трампом, які, власне, забезпечують його безпеку разом із поліцією Нью-Йорка і з охороною суду. Вони також присутні сьогодні на місці події для того, аби впевнитися в безпеці самого Дональда Трампа і також присутніх на цій залі суду. Тому так, вони є з ним зараз присутні і, вочевидь, будуть також присутні протягом розвитку цієї справи, тому що це є державна охорона, яка надається згідно із законом американським президентом Дональду Трампу в тому числі.
Дякую, друзі, вам за вашу активність. Бачу, на зв'язку є Шарлотт, Північна Кароліна, також Італія, Аверса, Запоріжжя, Лос-Анджелес, Київ рідний на зв'язку, Запоріжжя, Калуш, Львів, Філадельфія, інші міста і країни. Дякую вам за активність. У вас ще буквально 15 хвилин, щоб поставити ваші запитання, половина ефіру.
Половина ефіру, так.
Так, а ми можемо перейти до нашої наступної теми. Сьогодні ще одна важлива історична подія відбувається, безумовно, в Європі, у Брюсселі. Фінляндія сьогодні стала 31-ю країною НАТО. Офіційна церемонія відбулася у Брюсселі. Міністр закордонних справ Фінляндії Пекка Гаавісто підписав угоду про вступ країни до Північно-Атлантичного альянсу і передав цей документ держсекретарю США Ентоні Блінкену, а над штаб-квартирою у Брюсселі замайорів фінський прапор. І президент Сполучених Штатів Джо Байден сьогодні зранку видав заяву, в якій він з гордістю, як він сказав, привітав Фінляндію як 31-го союзника НАТО. Він сказав сьогодні, 74 роки тому, коли Сполучені Штати та 11 інших країн об'єдналися, щоб створити організацію Північно-Атлантичного договору, президент Труман сказав, якщо в майбутньому є щось неминуче, то це воля людей світу для свободи і за мир. І сьогодні ця воля сильніша, ніж будь-коли після приєднання Фінляндії до НАТО. І, безумовно, це важлива подія, за якою стежить наша колега, це Зоряна Степаненко, кореспондентка Радіо Свобода. Вона приєднується зараз до ефіру. Зоряна, дякую дуже, що знайшла час приєднатися до нас. Знаю, що у тебе дуже багато сьогодні роботи. Наскільки вагомим сьогодні цей день є для Фінляндії та всього Північно-Атлантичного альянсу? І у чому взагалі важливість приєднання Фінляндії як 31-ї країни НАТО?
Мої вітання, колеги. Ну, ви знаєте, почну, певно, із моментів таких от символічних. Ви знаєте, згадували, що у НАТО сьогодні подвійне свято, оскільки день народження саме цього дня, лише 1949-го альянс було засновано, і найбільший у світі оборонний союз було створено, щоб протистояти на той момент радянській загрозі. Зараз вона, відповідно, російська, і саме її російська агресія проти України і штовхнула, так би мовити, Фінляндію, також Швецію. Ви пам'ятаєте, що вони одночасно подавали заявки на вступ до обіймів, якщо можна так висловлюватися, НАТО. Війна повернулася до Європи, тому разом вирішили і в Гельсінкі, де десятиліттями дотримувалися нейтралітету, і у столицях країн-членів Альянсу також безпечніше. Так, країна сусідня із Росією, але з давніми тісними зв'язками з Альянсом. Фінляндія, його стратегічний партнер, сьогодні офіційно стала вже не партнером, а союзником. Історичну церемонію, от яку зараз бачать наші глядачі, я бачила на власні очі урочисте підняття фінського прапора біля штаб-квартири НАТО. Йому, бачите, виділили почесне місце між прапорами Франції та Естонії, оркестр, який грав фінський гімн, і військово-політичне керівництво блоку скористалося нагодою, щоб підкреслити важливість заходу. Президент Фінляндії, зокрема, де, до речі, здіймали прапори НАТО над держустановами синхронної церемонії в Брюсселі, і пояснив, у чому важливість цієї події. Послухайте.
It is a great day for Finland, and I want to see that it is an important day for
Це чудовий день для Фінляндії. І я би хотів бачити, що це також і важливий день для НАТО. Безпека і стабільність – це ті елементи, які нам дуже важливі.
Далі питання ведучих нехай сам.
І якщо люди хочуть жити в безпечних і стабільних умовах, це основний елемент щасливого життя.
security and stability are those elements which we feel very strongly.
І я думаю, що ви знаєте, фіни дуже щасливі.
And
Дійсно, дуже щасливі сьогодні у Фінляндії, за словами фінського президента. Зоряно, ми пам'ятаємо, і ти вже сказала так, що першопочатково Фінляндія подавала заявку разом зі Швецією. Швеція наразі не стала повноправною союзницею НАТО. Коли цього рішення очікувати, через що воно затягується зараз?
Якщо говорити про останні новини, зокрема, то генсек згадував сьогодні, вітаючи Фінляндію, до речі, в цій урочистій промові і Швецію також. Від початку, ви пам'ятаєте, планувалося, що ці дві країни доєднаються до Альянсу одночасно. Фінляндія десятиліттями дотримувалася нейтралітету, Швеція століттями, але для обох країн тригером стала російська агресія проти України. І Єнс Столтенберг підкреслив, що Швеція, як і Фінляндія, виконала усі умови для набуття повноправного членства у НАТО і висловив сподівання, що шведський прапор біля штаб-квартири в Брюсселі замайоріє якомога скоріше. В Альянсі сподіваються, що процес завершиться до Вільнюського саміту НАТО, запланованого на липень місяць. У Стокгольмі також на це сподіваються, але водночас зауважували, що нема цьому жодних гарантій. Тому, ви знаєте, Остапе, важко відповісти саме от на питання, коли, оскільки залежить це, як ви знаєте, від угорського і турецького парламентів, яким належить ратифікувати шведську заявку, і саме Анкару вважають головною перешкодою на євроатлантичному шляху Швеції, оскільки Реджеп Таїп Ердоган хоче, турецький президент, щоб Швеція екстрадувала до Туреччини тих, кого в Анкарі вважають терористами, а Швеція дала їм, відповідно, політичний прихисток. Колеги.
Зоряно, я знаю також, що сьогодні в Брюсселі є міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Чи порушують у цей важливий історичний день і питання приєднання України потенційно до НАТО?
Юлю, я тут почну із такого моменту більш людського, так би мовити. В момент церемонії для Фінляндії повз штаб-квартири НАТО стояли українці, пересічні люди, котрі прийшли сюди на демонстрацію, нагадати, через що проходить Україна, і закликати союзників прийняти і її до своїх лав, накрити оцією от парасолькою колективної безпеки, щоб і на Україну поширювався принцип, на якому, власне, і базується альянс, коли його засновували, базується зараз, що в разі нападу один за всіх і всі за одного. Цей от принцип колективної безпеки. Демонстрація була таким от, ну, не людським, як я від початку сказала, радше емоційним елементом того, що в Києві дійсно пильно стежать за розширенням НАТО, якого так не хотіли в Росії, а натомість отримали іще майже 1300 кілометрів спільного кордону із Альянсом, тому що у Фінляндії такої от протяжності сухопутний кордон із Російською Федерацією, а аргументи дипломатичні на користь членства України в Альянсі сьогодні партнерам наводив і наводить зараз Дмитро Кулеба.
We sincerely congratulate our Finnish friends.
Ми щиро вітаємо наших фінських друзів із приєднанням до НАТО.
Accepted. Ukraine is aiming at reaching the same goal, becoming a full member of NATO, and it will be one of the topics of our conversations here in Brussels.
Україна прагне досягти тієї ж мети – стати повноправним членом НАТО. І це буде однією з тем наших розмов тут у Брюсселі про те, як ми можемо рухатися вперед. НАТО і Україна просто потрібні один одному. Це просто.
How can we move forward?
І хоча ми цінуємо практичну підтримку, яку отримуємо від Альянсу, немає
NATO and Ukraine need each other.
Питання потім після сезону.
кращого стратегічного рішення для забезпечення стратегічної безпеки в євроатлантичному регіоні, ніж членство України в Альянсі.
And while we appreciate the practical support we receive from the alliance, there is no
Такі слова Дмитра Кулеби: НАТО і Україна потрібні одне одному. Зоряно, ми знаємо, що в принципі на усіх останніх зустрічах НАТО на різних рівнях, чи міністерських рівнях, чи інших, чи від Єнса Столтенберга, генсека, ми чули завжди про те, що НАТО буде продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, і що це також в інтересах самого Альянсу. Чи варто сьогодні очікувати, можливо, якихось рішень чи заяв про майбутню військову підтримку від Альянсу, від країн-членів Альянсу, про військову підтримку України? Що про це чути?
Колеги, ну ви знаєте, що саме цієї миті союзники обговорюють подальшу співпрацю з Україною у форматі комісії Україна-НАТО. Йдеться там як про актуальні військові потреби України, також поточну ситуацію на полі бою, також про її підтримку у довгостроковій перспективі, оскільки я напередодні спілкувалася з Єнсом Столтенбергом, сама з генсеком НАТО, і він говорив, що от ніхто не знає, скільки триватиме війна і, власне, коли і чим вона завершиться. Тому от всі союзники, він говорив, мають бути готовими до того, що процес триватиме довго і що вони мають дотримуватися свого зобов'язання, підтримувати Україну, скільки знадобиться. Повертаючись до засідання комісії Україна-НАТО, я зазначу, що це перше таке от за 6 років в такому форматі, саме маю на увазі, оскільки раніше цей формат блокувала Угорщина, ви пам'ятаєте, через претензії до українського закону про освіту для нацменшин, ну, але в Альянсі винайшли механізм обійти це вето, і генсек розраховує, що на цій зустрічі, зокрема, дипломати дадуть старт розробці багаторічної підтримки України. Ну, от, власне, будемо стежити. Приблизно за годину Дмитро Кулеба вийде до нас і розкаже, до чого вдалося домовитись, тоді вже будуть новини.
Зоряна, дякую тобі дуже. Побачимося сьогодні також в програмі «Час Тайм». Сподіваюся, буде більше новин, які також стосуються України. Я нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку із Брюсселя була Зоряна Степаненко, кореспондентка Радіо Свобода.
Дякую. Юлю, є запитання, тебе питають, але думаю, я можу відповісти. Питаючи, казав Кулеба Єнсу Столтенбергу, що Україна воює за все НАТО також. Ми не чули, я принаймні не чув, можливо, ти, Юлія, чула заяву Кулеба, але пам'ятаю, що Володимир Зеленський говорив буквально нещодавно, виступаючи на одному із своїх звернень, він наголосив вже в чергове, так, що Україна зараз воює також і за всю Європу, і за весь демократичний світ. І це ті меседжі, які Україна, в принципі, на різних рівнях також доносить. І це ми чули дійсно від українського президента.
Але не лише від українського президента, також і американський президент неодноразово говорив і повторював насправді про те, що Україна бореться за весь демократичний світ.
Абсолютно.
Це те, що ми чуємо від конгресменів, які, зокрема, прибувають до України, які також виступають тут, спілкуються із пресою. Тому це, в принципі, та річ, яку розуміють тут на Заході і постійно повторюють. І для американських також громадян, коли запитали у Ллойда Остіна, чого варто підтримувати Україну, він пояснив, тому що Україна бореться не лише за свою свободу і демократію, бореться за демократичні принципи по всьому світу.
І коли ми говоримо про весь світ, йдеться не лише західні країни, наприклад, також Японія, союзниця України, яка також тісно співпрацює зі Сполученими Штатами, коли йдеться про допомогу. Ми говорили про те, як НАТО зараз розширюється і говорить про свою безпеку. Японія також про це дбає, зокрема, якщо дивлячись на потенційну загрозу з боку Китаю. І наша остання на сьогодні історія буде саме про це, про віддалений острів Йонагуні, який є неподалік Тайваню, який зараз, по суті, перетворюється поступово на військовий форпост. Про те, що саме Японія там зараз робить і які плани має на укріплення цього острова, давайте подивимося цю історію далі.
Схід сонця на одному із найвіддаленіших і найкрасивіших островів Японії. Тут, на острові Йонагуні, дикі коні вільно розгулюють уздовж берегової лінії, а населення настільки незначне, що іноді острів відчувається безлюдним. Тиша і спокій, якої не знайти у сучасному зайнятому світі. Це найзахідніша точка Японії. Тайвань звідси лише за 100 кілометрів. Так близько, що іноді у безхмарні дні його можна побачити. Щоправда, такому сусідству місцеві мешканці не дуже раді. Минулого року під час напруги у відносинах США та Китаю китайська ракета пролетіла над Тайванем і впала в 80 кілометрах від Йонагуні. Тутешні рибалки кажуть, це було тривожно.
だから移動経路方向で若干少 し違えばね、人間のやることですので、100% はありえないんで。
Ракети не завжди точні на 100%, це все людський фактор, і це дуже страшно. Майже всі тутешні рибалки налякані.
І Тайвань – це не єдина проблема в регіоні. Йонагуні розташований неподалік іншої групи спірних островів, про власність яких заявляють і в Японії, і в Китаї. Котаро Кобарі часто ловить тунця поблизу спірних островів. Каже, китайських патрульних човнів там значно побільшало.
いや、前はさ、あれ入ってきているだけでよ、あれだった けど、最近追っ かけ回してる近づいてきたり、うん、中国ね。
Останнім часом вони почали переслідувати нас, вони слідкують, потім наближаються до нас. Це все робить китайська берегова охорона.
あれ、仕事の邪魔ばっかしてさ。
Це обурливо.
Доволі часто китайська берегова охорона поводиться агресивно, каже чоловік.
まあね、あれぶつけられたら俺なんかの船人
Якщо вони візьмуть мене на таран, то в мене не буде шансів.
怖いは 怖いよね。
Страшно, коли такий великий човен підпливає так близько.
近づいてこられると、あ の大きな。
Для острова Йонагуні така сусідська напруженість призвела до великих змін. У 2016 році тут побудували військову базу для спостереження. Незабаром Японія поставить тут і свої ракетні комплекси. Втім, сьогодні назвати Йонагуні воєнним об'єктом поки що не можна. Тутешні мешканці, однак, певні, це лише питання часу.
軍備があるから
Наявність більшої кількості військової техніки тут не дає нам відчуття більшої безпеки. Наявність військової техніки зазвичай призводить до війни. Ми не повинні були б цього робити.
Фуміє Кано народилася і виросла на Йонагуні. І навіть якщо почнеться війна, каже жінка, вона не залишить острів.
私はここの島で死んでもいいと思います。もしそうなった時に。
Я б померла за цей острів, якби до цього дійшло. Я люблю цей острів, я хочу жити тут вічно. Мене дратує ця політика, яка може зруйнувати наші життя.
Економічна ситуація на острові, втім, не найкраща. Населення невелике та й те скорочується. Тож чимало мешканців вітають економічну допомогу, яку принесе розширення військової бази.
そういったお互いの利点がね。
Саме ці переваги спонукали нас запросити сили самооборони на острів. Звичайно, були і ті, хто проти. Ми проводили референдум, але ми долаємо ці перешкоди.
Втім, найбільше бажання тутешніх мешканців – це зберегти мир і тишу не тільки на своєму острові, а й в усьому регіоні. Юрій Мамон, Голос Америки.
Така історія. Сьогодні, звісно, в програмі «Час тайм о 22-й» будемо говорити про найважливіші теми. Будемо більше говорити про те, які заяви пролунали сьогодні від НАТО щодо підтримки України, але також будемо стежити за тим, як розвивається справа Дональда Трампа в Нью-Йорку. Будуть включення в програмі «Час тайм», обов'язково приєднуйтеся. Бачу, є питання, де можна подивитися, на якому каналі США, як судитимуть Трампа. Про хід цієї справи, про все це ви можете дізнатися у соцмережах «Голосу Америки» української. Ми стежимо за процесом, будемо повідомляти найостанніші новини. А щодо американських каналів, то варто очікувати, що буде трансляція із зали суду або перед, не буде трансляції безпосередньо зали суду, але перед залом, перед судом буде трансляція на багатьох каналах.
Так. Так, відеозйомкою самої зали не дозволяють, але практично всі великі американські телемережі мають зараз ефіри, які присвячені саме цій справі. Тому, якщо маєте доступ до американських каналів і цікаво вам подивитися це, можете, звісно, глянути. Однак в нас українською мовою також все буде. Друзі, дякуємо вам за вашу активність. Побачимося в ефірах вже незабаром. Брифінг повернеться о 18-й завтра, а час тайм о 22-й годині сьогодні незмінно. Дякуємо вам за вашу активність і побачимось. Бережіть себе.